Готуємо італійську піцу. У мене одна трошки менше чайної ложки сухих дріжджів. Одна чайна ложка цукру. Пів чайної ложки солі. Сюди якраз дріжджі впали. Успокойся. Пів чайної ложки солі. Вода. Треба двісті п'ятдесят мілілітрів. Я беру таку просту чайника, що вже, знаєте, давно той чай робили, і вона вже геть така охолола. Вода повинна бути кімнатної температури. І не холодна, і не гаряча. Отака. І трошки зверху. Ще сюди треба олія. У мене оливкова, бо в мене піца. Я крута, але я додавала соняшникову, і теж було непогано. Це щоб не пригорало. Дві столові ложки. Тепер борошно. Я його буду просівати, а то ви мені напишете, що я не просіяла борошно. На глаз, щоб тісто було таке, як тісто. Я спочатку вимішую отак ложечкою його. Я залишу відпочивати. І поки воно в мене підніматиметься, я готуватиму соус. Крапля олії і цибулечка з чесничком. Прованські трави та соус томатний. З начинки в мене буде ковбаса, кукурудза, спеції та сир моцарелла. І отаке, яке стало. Ой-ой-ой, я зараз вам покажу. Дивіться, яке воно в руках. Бачите, <laughs> воно розтягується. Ой. Отаке у нас тісто для італійської піци.
Воно має бути круглим. А воно <laughs> не в ту, не в той бік. Ну нічого, зараз буде добре все. Поправимо. Основа для піци. Пахучий такий. Далі. Ковбаску. Отак. Отак ковбаску. Отак сюди. Не жаліємо ковбаски, бо піца буде з ковбасою. Що я забула зробити? Полізла відразу за ковбасою. А в мене ще є приправи. Чорний перець і червоний перець. Приправу. Ну, якраз буде по ковбасі отак. І кукурудза. Консервована, я злила воду через маленьку дірочку. І отак. Красивенько так. Де не вистачає отак оцю кукурудзу поміж ковбасою, щоб всього було багато. І сир. Отак щедро посипаємо. Вже, вже коли зробила, то вже втомилася, їсти хочу. А воно недовго запікається. Ой. Треба подивитися, чи підпеклася. Готова! Готова, як ви думаєте? Треба виключати телефон і їсти.